Друзі, вітаю знову вас на нашому каналі. І сьогодні хочу підняти з вами дуже цікаву тему різниця і чому люди вибирають Англію, тобто Великобританію, чи Канаду. Насправді, ця тема досить знакома мені, бо я сама разом з чоловіком також півроку прожила в Великобританії, і зараз ми живемо вже третій рік в Канаді. Але я вважаю, що півроку це недостатньо для того, щоб розкрити країну, тому сьогодні у нас буде чоловік, хлопець, який 2 роки прожив в Великобританії по цій програмі захисту для українців і зараз приїхав до Канади, до Калгарі. Тому сьогодні цікаво буде почути його думки, чому він взагалі обрав Канаду над Великобританією. І цікаво було б почути ваші думки, чи ви були в цих двох країнах. Тому пишіть про це коментарі. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, бо наш канал дає дуже багато гарної, цікавої інформації про Канаду. І залишайте коментарі. І давайте не будемо дуже довго все це розмазякувати і перейдемо до головної теми нашого відео. А перед тим хочу забрати ще одну хвилиночку вашої уваги і розповісти про дуже цікаву річ. Ви знаєте, зараз у нас Новий рік, Різдво, скоро День закоханих, дуже багато свят. І дуже часто у мене особисто виникає питання, що подарувати своєму чоловіку, своїй мамі, там, братам, сестрам і навіть собі коханій. І хочу вам сьогодні розповісти про унікальну круту річ, яку ви також можете замовити і порадувати своїх коханих.
І це індивідуальні ремінці для годинника, пошиті за вашим бажанням. На сайті компанії є 6 різних скінів на вибір. Крім того, ви можете обрати швейні нитки, тип шкіри, фурнітуру та навіть парфуми, якими буде просякнута внутрішня оболонка ремінців. Всі матеріали високої якості та пошито індивідуально для вас. Тому компанія гарантує заміну виробу протягом року у разі його зношення. Тож не зволікайте, приходьте за посиланням в описі до відео та зачаруйте своїх коханих.
Досвід хотів би розказати вам про свій переїзд до Канади, як це сталося і коли. Це було 14 вересня. 14 вересня ми прибули з дівчиною до Канади, а саме в місто Калгарі. Ось перше враження було незвично, тому що ми летіли дуже довго. Ми приїхали, нас зустрів шатер, я не знаю, як правильно, таксі. Одним словом, нас відвезли до аеропорту. Перед цим ми отримали, як і всі, мабуть, отримали work permit, дозвіл. Також було цікаво, що вони не сильно думають, я маю на увазі авіакомпанії, про багаж, і деякі речі були побиті. Не знаю, у нас така ситуація склалась. Ось, але загалом класно було те, що все ж таки ми долетіли, все нормально, приземлились на землю віртуально. Ось, Погода була, до речі, і зараз, до речі, вона краще навіть, ніж в Британії. Що цікаво? Цікаво, що ми заселились в готель, побули там 2 тижні. За цей час ми знайшли житло. Ще тут дуже цікаво з житлом. Тут потрібно або платити за перших там півроку, хтось за 2 місяці бере кошти, а хтось навіть не, якщо є і гроші, але не без роботи, без контракту не хочуть приймати таку заявку. Я не знаю, зіштовхувались чи ви особисто з цим. Ми зіштовхнулися, але нам пощастило, ми знайшли відносно швидко квартиру, орендували відразу, не потрібно було ні депозитів вносити, нічого. І вже під кінець підстрахували себе, тому що ми не знали, вже закінчувався в готелі час, і нам потрібно було кудись з'їжджати. Є організації, можливо, буде цікаво іншим українцям, ті, хто прибули, новоприбувші. Є організації, які допомагають знову готель надати, поки ви там шукаєте, наприклад, житло, не знайшли, екстрене житло називається. Ось. І ми підстрахували себе, але, слава Богу, ми відразу 1 числа заїхали.
Так, добре, давайте поки не про Канаду, а все-таки про Великобританію. Скільки ви прожили в Великобританії і взагалі в якій частині цієї країни?
Так. В Великобританії я приїхав перший раз у Великобританію у 21-му році. Я прожив півроку, потім повернувся в Україну, далі в Польщу. І вже, якщо в цілому взяти досвід, то близько 2 років я прожив в різних частинах. Спочатку я жив ближче до Лондона, біля Оксфорда спочатку жив. Потім я переїхав до Уельсу, північного Уельсу, місто Рексем. Це неподалік від Честера, можливо, хтось знає. І в нас, я так зрозумів, різниця була в тому, що в тій частині дуже часті, часті дощі, сіре небо постійно. І це одна була із таких причин, чому ми в процесі воно якось надихало, знаєте, класно, атмосферно, вайб такий, знаєте, як ото в фільмах, класно, лампово. А потім воно все ж таки недостача вітаміну Д, хоч і ми приймали вітаміни, якась сонливість, така байдужість до всього, до якогось руху. Ось, це була одна із причин, чому ми змінили країну. Ну, також це вартість проживання відносно зарплати дуже висока, близько 1000 фунтів у нас виходило наше житло. Тут це приблизно така сама сума, але я не знаю. Мені здається, що тут простіше трішки з цим. Тут вартість навіть біли входять, знаєте, ось що хотів сказати. Там цього не було потрібно. І council tax, і за газ, і за світло, і за воду, все окремо. І воно коштує, вибачаюсь, не дешево все.
Я так розумію, ви в Великобританії були по цій програмі захисту, яка зараз для українців, так?
Спочатку я поїхав туди по сезонній візі, оскільки я займався раніше візами і захотів побачити цю країну, тому що вона достатньо закрита, ця країна, і так легко не потрапити туди. Але бажання було і знайшовся спосіб. Спосіб – це на сезонну робочу візу я подався. Поїхали працювати з друзями на ферму. Це окрема історія. До речі, в мене на каналі є про це цілий випуск, я зробив. Кому цікаво буде, розказував більш детально. Ось, другий раз я вже поїхав по програмі захисту для українців Homes for Ukraine. Ось я подався, повністю класна підтримка від держави, вони телефонували, питали, тобто підготували все місце там, де я мав бути заздалегідь, там люди закріплені були за нами, тобто допомагали весь час. І буквально десь там через 3 тижні я вже знайшов роботу по професії, я рекрутер, я допомагав і українцям в тому числі знаходити роботу в Британії. Ось, ми організовували різні заходи для українців, де пояснювали їхні права, що вони можуть тут, на що можуть розраховувати і так далі, і тому подібне. Також ми зробили багато інтерв'ю не тільки з українцями, це близько 33 національностей, які я підраховував, які проживають на невеличке містечко, 60 тисяч, але дуже багато національне, інтернаціональне, я б сказав, і влаштовували їх на роботу в місцеві компанії. Але я вам знову ж кажу, погода дуже сильно, наприклад, на мене перший час ні. Перший час вайб, оце закоханість, оце класно, класно. Подорожі, ми багато де подорожували, по всьому Уельсу, по Англії, скрізь майже були у всіх куточках. Дуже красиво, класно, до цього питань немає. А от погода перший час, клас, а потім, блін, ну взагалі нічого не хочеться, постійна сонливість, якісь, я як сам десь літаю десь в небесах. І це була одна із, воно накопичилось, накопичилось, і захотілося щось змінювати. І ми відкрили візи навесні, а вже літо ще давали шанс Британії якось, ну точніше Британії, так, нам самим в цій країні тут якось прижитися. Ну, воно якось не йшло, не йшло, і ми вирішили все ж таки на осінь вже поїхати. Зібрали речі і поїхали.
Отже, основна причина, одна з основних, чому ви поїхали з Великобританії, це погода. Чому? Ну, я думаю, що не лише однією погодою це все змотивовано, тому цікаво дізнатися ще, які були причини, чому ви все-таки вирішили змінити цю країну.
Бюрократія. Бюрократія дуже довго. Я оформлював документи, мені потрібно було документи робити на техніку безпеки для роботи. Ось. І ці документи, допуск до цієї роботи, мене затягнувся, наприклад, на 2 місяці. Тобто я не міг працювати з цими об'єктами, поки не отримаю техніку безпеки.
Постійно то прізвище неправильно зроблять, знову 2 тижні чекав. Від одного тренінгу до другого тренінгу, тренінг, тренінг, тренінгу. І це також збивало мотивацію якусь, знаєте, рухатись далі. Ще це вартість проживання, мабуть, одна із великих затрат тут. І наче користуєшся ти не так сильно багато, але рахунки приходять. Поки що нам тут більше подобається в Канаді за цих 2 місяці, що ми тут, нам більш підходить, тому що тут входить в вартість оренди вже тепло, вода.
Ну, це не всюди, це також не всюди, це залежить від вашого орендодавця.
Можливо, так. Ну, нам пощастило, і це наскільки приємно, що ти можеш користуватися англійською, можна сказати, да, скільки вам потрібно, ви користуєтесь. І в порівнянні з Британією, що там всі, навіть британці, трусяться під цього крана, включили, прогріли, все, все, всі нагрілись, все, вимкнули. Ну, це трішки їхня така, знаєте, педантичність, не знаю, тобто мінімалізм якийсь, вони постійно на чомусь економлять, це така якась в них свій прикол. Ну, люди дуже класні, я хотів би відмітити, люди доброзичливі, дуже відгукуються. Нам навіть, як дізналися, що ми українці живемо в місті одному, нам просто жіночки там зібрали, подарували нам 2 велосипеда, шоломи, все повністю. Просто із-за того, що вони такі люди, вони дуже круті. Погода різна, але я не знаю, ми просто, мабуть, ще й хотіли поїхати кудись подалі вже. Ми хотіли змінити обстановочку. Ось, але люди, погода, природа, там все по-своєму цікаво. Все ж таки, побачити цю країну потрібно, принаймні, хоча б поподорожувати, подивитися. Моря скрізь гарні, гори, все зелене, зимою, літом, одним цвітом, знаєте, одна картинка така ж сама.
Також, друзі, якщо ви на даний момент знаходитесь в Канаді і в пошуках імміграційного адвоката чи консультанта, щоб подаватися вже на ваш піар, то хочу вам порекомендувати дуже круту компанію хлопців, які, в принципі, допомогли і мені приїхати до Канади. І вони називаються UB Canada. Вони роблять усі послуги, які стосовно оформлення піару та документів. Тому, якщо вам це цікаво, є посилання під цим відео. Переходьте, заповнюєте анкету і отримуєте безкоштовну оцінку шансів. І також, якщо ви вирішите з ними все-таки співпрацювати, то від мене вам за промокодом Канада Деталі мінус $500 на їхні послуги. Користуйтесь.
А щодо легалізації, наскільки легко це зробити було у Великобританії у вашому випадку? Бо чому ми взагалі вирішили, ну, Великобританія була не для нас, тому що ми були в 19-му році, і, звісно, на той час взагалі для нас було один варіант. Півроку через півроку, як ви казали, сезонні роботи. Тому це був для нас не варіант.
Дивіться, легалізація, яка була. У мене, в принципі, були зв'язки вже з роботодавцем. До початку війни я знову планував їхати туди. Мені дуже сподобалось, тому що я півроку проробив на фермі, потім сказав, що ні, це мені не підходить.
It's enough. І я переїхав до Лондону. До речі, про Лондон за мною трапилося буквально на третій чи на четвертий день після мого переїзду в Лондон. На мене напав чоловік на мосту, прямо на Вестмінстерському. Я в газетах всіх був, в новинах і собі задавав запитання, як таке могло зі мною трапитися. До слова про проживання в Англії. Це також є на моєму каналі, якщо буде час, подивіться, буду радий. Ось, мені дуже сподобалося. І я захотів ще раз приїхати туди. Незалежно, що зі мною сталося, це не від країни, просто людина так поступила. Ось, і війна почалася, але все одно бажання переїхати в Англію знову в мене залишалося. І я дізнався від знайомого про цю програму і вирішив просто подати заявку без зайвої думки, знаєте, пощастить мені, не пощастить. Пощастить буде добре, не пощастить буде інші способи шукати. І тут мені дзвонить хтось, дивлюся, британський номер, піднімаю трубочку, Олександр, там, ну, і в мене з англійською було, до речі, непогано тоді, зараз набагато краще. І я приймаю трубку, каже, це програма, ми вас одобрили, все, ми вас очікуємо, коли ви будете виїжджати. Я ще сам не розумію, що відбувається. Ось, і таким чином я буквально там через місяць я вже був в Британії.
Мгм. Ну, а щодо легалізації, як би ви змогли це, я так розумію, через робочу візу, так, від роботодавця ви б змогли залишити і отримати там який статус? Бо я не знаю, я знаю, як це в Канаді, а в Великобританії також там якийсь permanent resident чи щось таке, типу того.
Спонсор. Дивіться, від Британії, оскільки ця програма ділиться на дві частини. Є суперспонсорство, є спонсорство. Я поїхав по суперспонсорству.
Мгм.
Тобто, в моєму випадку держава виступає, тобто Великобританія виступає суперспонсором, тобто вона організовує місце проживання, організацію всіх документів, людей, які будуть дивитися, щоб у нас все було добре. Повністю організували, укомплектували таку схему, яка працювала, до речі, дуже добре. Тобто нас зустріли куратори, нам роз'ясняли як документи. Буквально за 2 тижні я подав офіційно, сам подав свою заявку. У них на GovUK є там спеціальна вкладка для тих, хто по Homes for Ukraine приїхав і подається на BRP. BRP – це те саме PR, що в Канаді, і відповідно програма спрощена набагато. Набагато спрощена для українців. І це дало можливість отримати через 2 тижні, мені буквально через 2 тижні прийшла пластикова карта. Не потрібно, так як тут працювати на того роботодавця чи ще щось, щоб отримати це. Просто подаєш документи, очікуєш, і тобі на пошту, ну, фізичну пошту приходить лист із пластиковою картою, і це дає тобі перевагу і можливість працювати де завгодно, як піар тільки.
Ну, це зрозуміло, що ви можете працювати, але коли закінчиться ця програма, ви просто і продаєте на продовження цієї карти, або все-таки потрібно щось зробити для того, щоб продовжити цю карту?
Дуже багато українців задаються цим самим питанням, що буде далі, як далі. Насправді, я думаю, якщо людина працює в якогось роботодавця, він зацікавлений, просто переподається заявка через GovUK, що ви платили податки, що ви людина, яка планує тут і має перспективи тут залишитися і буде корисною для суспільства. Я думаю, в такому разі просто вам новий пластик видадуть уже продовжений. Для тих людей, хто не працював, наприклад, чи просто відсиджувався, я думаю, там трішки інше. Ну, але це особисто моя думка. Я не переподавався, тому що в мене ще моє BRP активне, тобто я резидент ще Великобританії, маю повне право в будь-який момент на протязі цих ще 2 років. Якщо мені, наприклад, тут не сподобається, я дуже засумую за Британією і британськими дощами, то я можу сісти на літак і знову прилетіти до Лондона і все почати заново. Але поки що таких перспектив я не бачу для себе. Ви запитували раніше найбільші плюси та мінуси Великобританії.
Так.
Дивіться, найбільші це, звичайно, для мене, як для особистості, це історія цієї країни. Я обожнюю історію, як це було. Це їхній такий цей вайб, красиво, це класна історія, архітектура. Мені подобається їхня безкоштовна медицина, хоч вона є, принаймні вона є безкоштовною. Освіта, природа дуже класна. Я багато де поїздив, і це того варто було. Дуже, дуже класно, вони зберігають все, скрізь огороджено, підготовлено. Просто приходь, дивись. Більшість об'єктів для українців, до речі, з паспортом можна відвідати абсолютно безкоштовно. А з мінусів, що я б хотів відмітити, як я й казав раніше, це вартість оренди, дуже вона не дешева, транспорт, медицина. З медицини це мається на увазі ці великі черги. Я коли попав тоді в неприємність в Лондоні, саме найцентральніша лікарня, я попав в неї. Я бачу, як люди просто сидять в коридорі, їм погано, до них навіть медперсонал не підходить. Я просто кажу, давайте я пропущу, я почекаю, що в мене не така велика рана, а людині погано. І от взагалі, після того, як я звернув на це увагу, вони ще підійшли до людини. Так? Ну, і для мене це дуже дико, тому я порівнював з Україною і думаю, блін, ми дарма жалілися на щось. Ну, така країна розвинута, а по суті не могли якось зібрати цього. Ну, це для мене важко було зрозуміти, як так. Ось. Ну, сіре небо та дощі, а в іншому мені все подобалось. Ну, звичайно, я колись їздив на автомобілі в Британії і незрозуміло було правила руху. Я постійно <laughs> на зустрічку виїжджав, мені це Трошки важко було. Це так.
А як з англійською мовою? Наприклад, от ви вже приїхали в Канаді 2 тижні, легше вам тут канадський акцент розуміти, ніж британський акцент? Бо нам було досить складно з цим, скажу чесно.
Залежить від людей, з якими спілкуєшся. Деякі просто млямлять отак. І канадці деякі мені теж попадалися, я не зовсім зрозумів. Наприклад, з Індії хто приїхав, то вони що в Британії, що тут говорять, важко мені зрозуміти їх. Ну, я їх розумію, просто потрібно розуміти. Але сам акцент Британії, він набагато, знаєте, як на що схоже? Як людина більшість букв просто поїдає, вони просто їх не договорюють. От. А, наприклад, тут більш R, так аж як струною натягнули. Британець ніколи так не скаже R, він скаже А. Ну так, витягне. Так само мені тут легше. Якщо відповідь на ваше питання, мені тут набагато легше розуміти, бо вони якось всі букви, як знаєте, проговорюють і мені їх чути. Бо британців я довго призвичаювався. Я перед тим, як на свою роботу потрапити, я зробив план такий, як мені добратися до рекрутингу свого. Я пішов працювати в департамент роботи і пенсії, DWP в Британії. І коли у нас був тренінг, приходила одна жіночка, розказувала, я її взагалі не розумів. Вона як Емінем, тільки британський. І каже: будь ласка, можете ж... А, я забула, що ти тут не розумієш. І вона трішки повільніше, і кожен раз, так я перших пару днів я взагалі думаю, що я тут роблю? Це точно, моя робота – це склад, може на ферму десь іти, і я англійської не розумію. А потім якось воно поступово, поступово мозок каже, ай, ладно, на, розумій собі. І якось пішло. А до цього було важкувато. Так само і тут. Тут багато є відмінностей, що вони не говорять. Я постійно чую for sure, for sure, for sure, for sure, for sure.
Є.
Британці так не кажуть.
Ніколи. Британці постійно казали, помню, lovely, lovely, тут я такого ні разу не чула.
Не кажуть.
Постійно. Так, а ще от, наприклад, так, ви все-таки майже 2 роки в Великобританії, тут, звісно, тільки 2 місяці, але все ж, може, що ви побачили якісь відмінності, так? Що вам тут уже щось сподобалось, чи навпаки уже ви побачили, що в Великобританії щось було покраще?
Є нюанси. Я думаю, всі, хто приїжджає в Канаду, великі міста, наприклад, можливо, Калгарі не дуже велике місто, але 1,6 мільйона – це не маленьке містечко. Ось тому тут є також один клас людей, які просто собі кайфують від життя, їм не потрібно місце проживання, вони тусуються в центрі і роблять дивні справи. Наприклад, якось відправляють своє тіло, свій розум в якийсь інший вимір і от стоять в такому положенні, в якому там застигли. І це трішки мене вразило. Перший раз, коли ми йшли Я, моя дівчина та друзі, з якими ми познайомились. І прямо в супермаркету такі люди, от я просто такого ще не бачив. В Британії таке немає такого. Я не бачив особисто я, що прямо в такому стані. Тут є такі, прямо на вулиці серед білого дня себе колять якоюсь хрінью, і ми це побачили, там дитину цю забираємо, щоб не бачили, не травмувалась, бо це було трошки дико для початку. Це з мінусів, з плюсів. Нова країна, все високе, широке. Мені це дуже подобається, мені це близько, я хотів побути в такому місті. Ось що ще. Природа. Ми їздили в Банф, це біля нас, це національний заповідник, неймовірно гарно. Познайомилися з First Nation, тут хто проживав. Вони співали саме ритуал, у них вони щось на воду опускали, і жінка співала дуже неймовірно класно, аж мурахи по шкірі пішли, коли це я бачив і чув. З природою тут, звичайно, дуже красиво. Мене завжди чомусь Канада асоціювалася з осінню. Цей кленовий лист, осінь, от, не знаю, я тут зараз якраз приїхав восени і побачив зиму, що дуже нетипово для мене, що зима. Я її не бачив вже півтора року, <laughs> майже 2 роки не бачив, тому що в Британії сніг раз вийшов, випав, все, нема, розстав і все. І все загально.
А чи ви готові до мінус 40? Бо в Калгарі це, в принципі, нормальна температура взимку. Так, вона не постійна, звісно, але, в принципі, у нас в Калгарі також живуть друзі, і вони часто постять там відоси мінус 40, мінус 30.
Ну, я не знаю, це прохладно, прохолодно. Але ми хотіли якийсь такий трошки, щоб нас збодрило, тому що ми жили, я вам чесно скажу, як у вісні. Постійно одна та сама картинка. Трішки зеленіше, коли літо там, коли було, тому що лист зараз.
Тобто на даний момент, в принципі, вам в Канаді сподобалося і ви хочете щось тут якось розвиватися, так?
Так, будемо старатися розвиватися в цій країні. Перший час, не знаю, можливо, нас Канада наскільки зацікавить, що ми не захочемо взагалі звідси переїжджати. Бо я чув багато людей і Штатів їдуть в Канаду, і таке чув. Не знаю, наскільки це правда, а я просто обзорів багато дивився, багато кажуть, що в Канаді простіше.
Отже, можливо, Канада – це не остання ваша країна, тому я хочу закликати наших глядачів підписатися на ваш канал і дивитися, як буде у вас тут складуватись.
Поживемо, побачимо.
Мені самій буде цікаво побачити, чи не розчаруєтесь все-таки ви в Канаді, бо те, що ви описуєте Великобританію, в принципі, все теж є і в Канаді. Тому бажаю вам тільки хорошого, щоб у вас все вдалося, і підписуйтеся на Олександра, і цікаво буде подивитися на його історію також.
Дякую.